Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. Цінне технічне підсилення сто вісімнадцятій бригаді ТрО та п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді передали ще майже двісті еф пі ві-дронів із необхідним устаткуванням. Щоб боронити державу, бійці Черкаського стрілецького батальйону вирушили на передову. Підтримати захисників до громадської організації «Центр допомоги армії, ветеранам та їхнім родинам» щодня надходять нові запити від військових. То є наша земля. До тижня краєзнавства в обласній бібліотеці для юнацтва відкрили виставку картин учнів Шевченківської школи мистецтв. Командування сухопутних сил дозволяє мобілізацію чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років лише за спеціальним мобілізаційним розпорядженням. Це підтвердив народний депутат та член комітету з нацбезпеки і оборони Верховної Ради Федір Веніславський у коментарі для видання «Ліга.нет». За його словами, в директиві командування сухопутних сил дійсно міститься положення, яке обмежує призов осіб цієї вікової категорії. Така практика відповідає загальній позиції військового керівництва, яке вважає, що громадяни старше п'ятдесяти років повинні мобілізуватися лише за наявності критично важливих військово-облікових спеціальностей. Окреме розпорядження про мобілізацію цих громадян може видавати тільки Генеральний штаб зе ес у, враховуючи всі необхідні дані. Цінне технічне підсилення та координація з нагальних питань. Очільник Черкаської області Ігор Табурець зустрівся з бійцями сто вісімнадцятої бригади ТрО та п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Принагідно передав їм ще майже двісті еф пі ві-дронів із необхідним устаткуванням.
Вам велике дякуємо, тому що це один дрон більше, ніж один артилерійський боєприпас. Можна сказати, один дрон по своїй силі, міцності не менше десяти сто п'ятдесят п'ятого калібра.
Маємо змогу сьогодні побувати в наших рідних бригадах, зокрема сто вісімнадцятій бригаді нашої територіальної оборони і п'ятдесят восьмій бригаді, які сьогодні саме на передній лінії фронту виконують завдання. І дякуючи тому, що спільно з обласною нашою радою ми прийняли рішення щодо закупівлі певної кількості матеріально-технічних засобів. Серед них, звісно, саме головне – це сьогодні те, що необхідно напередку, це еф пі ві-дрони. Сьогодні ми привезли їх близько двох сотень.
Хлопці кажуть, що дрони від Черкащини технічно на відмінно відпрацьовують свої завдання.
Камера хороша і характеристики в загальному от хороші, що набагато краще, ніж інші. Завдяки допомозі Черкащини ми постійно маємо еф пі ві-дрони. Завдяки еф пі ві-дронам ми маємо можливість щоденно знищувати ворожу техніку та піхоту ворога.
Е, Дуже хочеться, щоб ця підтримка і приклад Черкащини наслідували всі інші міста і адміністрації України.
Будемо сподіватися і бажати нашим хлопцям, щоб кожен цей дрон вразив ворожу техніку, ворожу силу і ще більше наблизив нас до перемоги. Ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб поповнювати по нашій можливості матеріально-технічні засоби наших воїнів, наших черкащан. І е, переконаний, що саме спільно ми зможемо дійти до нашої спільної перемоги.
Згадку про п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду.
Разом до перемоги.
Дякую.
Бійці Черкаського стрілецького батальйону вирушили на передову у рамках базової військової підготовки в умовах, наближених до бойових, поліцейські опанували навички із тактичної, вогневої, домедичної, фізичної та інженерної підготовки. Їхню готовність до оборони держави на передовій перевірив начальник поліції Черкащини Олег Гудима.
Закінчився етап обов'язкової підготовки стрілецького батальйону до виконання тих завдань, які будуть в подальшому поставлені керівництвом держави і Національної поліції. Всім дякую, хто належним чином виконав програму навчання. Вона буде як мінімум допомогою вам при виконанні тих завдань, які держава буде ставити перед нами, і в тому числі сьогодення.
Окремо Олег Гудима подякував за підготовку стрілецького батальйону інструкторам Національної гвардії України.
Служба безпеки викрила ще одного поплічника Російської Федерації, який полював за військовими автомобілями, призначеними для виконання бойових завдань на передовій. До вчинення підпалу окупанти дистанційно залучили студента одного з коледжів Черкас.
Розраховуючи отримати грошову винагороду, хлопець зафіксував загоряння на камеру власного телефону для подальшого звіту російському куратору. Однак обіцяних легких грошей від окупантів хлопець так і не отримав. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
Зловмисник знаходиться під вартою. Йому загрожує до восьми років тюрми. Комплексні заходи із викриття проводили співробітники Ес Бе У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
До громадської організації «Центр допомоги армії», ветеранам та їхнім родинам щодня надходять запити від військових. Зокрема, захисники потребують теплообмінні апарати, ліки та засоби для будівництва. Детальніше Анна Могильна розкаже.
З дві тисячі чотирнадцятого року волонтери почали підтримувати військових. Як зазначає очільниця центру Івана Дубова, волонтерство стало невід'ємною частиною їхнього життя, оскільки захисники потребують постійної підтримки. Щодня до центру надходять нові запити від військових частин, і найактуальнішими потребами залишаються дрони та реби.
Що війна дронів у нас почалася, і ми постійно збираємо фінанси на реби, це захист наших хлопців, життів і техніки на фронті.
Але крім того всього, є і побутові речі. Ми постійно возимо, возимо їм маскувальні сітки, постійно возимо будівельні матеріали, такі як плівка, лопати, будівельні матеріали, мішки, ну, все, що зв'язано з будівництвом бліндажів.
З початком холодів для захисників особливо важливими стають ліки та теплообмінні апарати. До зборів зазвичай долучаються ті, хто допомагав і раніше, адже не всі відчувають війну однаково. Це викликає прикрість у тих, хто боронить країну, оскільки одні продовжують жити звичним життям, а інші стоять на передовій, каже Іванна Дубова.
Кожен третій, якщо не чоловік, брат, чи сусід, чи колега, є на фронті. І я вважаю, що кожна людина в Україні зобов'язана донатити. Тому що якщо ти не можеш воювати, у нас не всі можуть воювати, чоловіки, це, це відомо. Якщо ти не можеш, то ти зобов'язаний щось робити для того, щоб допомагати. Не можеш донатити фінансово, можна допомагати фізично, можна плести сітки, можна щось виготовляти.
Пані Людмила почала волонтерити після початку повномасштабного вторгнення. Спершу приймала і забезпечувала їжею та одягом внутрішньо переміщених осіб, а згодом почала займатися медициною.
Але готую хлопцям всі, все, що необхідно для того, щоб зберегти їх, щоб їм знеболити, щоб їм вони могли. Забезпечуємо ще, крім того, що хлопців на, на війні, ми даємо тим хлопцям, які лікуються в нас в закладах, в лікарнях, ми їм точно так же надаємо допомогу ліками, ну і всім необхідним.
Через півроку після початку війни до Центру допомоги армії ветеранам та їхнім родинам приєдналася Ніна Кельбас.
З самого першого дня війни шукала, чим я можу допомогти армії. Там в районі в своєму зразу на кухню пішла, там пару днів, а дівчата молодші прийшли, то я вже, ну, сказали, що в моїй допомозі не нуждаються. А потім оце почула, тут в мене брат, он, то я з братом разом. Він з перших днів війни, а я трошки пізніше прийшла.
Зараз волонтерам потрібно терміново зв'язати понад двісті сіток.
Зараз ми в'яжемо білі сітки. Це не тому, що ми працюємо на зиму, наперед. Ні. Це терміновий заказ наших хлопців, які знаходяться у такій зоні, там, де крейдяні гори, там, де така місцевість, і нам терміново треба зв'язати двісті сіток.
Волонтери закликають містян доєднуватися та допомагати військовим, адже є великі запити, на які не вистачає рук і коштів.
Ми одне єдине просимо, що приходьте, будь ласка, до нас і допома... не нам допомагати, допомагати нашій країні, допомагати нашим хлопцям, тому що це захист їхнього життя. Тому що воно дуже захищає від дронів, від цього і дуже великі запити.
На фейсбук-сторінці Центру допомоги армії, ветеранам та їхнім родинам можна знайти детальну інформацію про термінові потреби військових. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На фронт військовим потрібні й пластикові бочки для води. Волонтер Олексій Святенко, який займається збором необхідного, каже, спеціальні ємності об'ємом у тонну – це можливість зберігати джерельну для побутових потреб. Вартість однієї близько п'яти тисяч гривень. Вікторія Лега продовжить.
Це Єврокуб, дуже гарна річ і постійно змінюємо позиції. Дуже радісно, коли ми їх змінюємо в наступі. І оцей Єврокуб на тонну водички.
Така ємність для води забезпечить бійців на позиції передусім потребою прийняти душ. Металевий каркас забереже пластик від пошкоджень. Для зручності вмонтований кран.
Люба позиція для того, щоб її правильно облаштувати, хоча б елементарні потреби, які б з промисловою водою, там, помити руки, помити посуд там, або просто сходити в душ банально, це Єврокуб ідеально робить. Це Сіверський напрямок, у нас Покровський напрямок, у нас зона там до білоруських кордонів і все. Це не є секретом, це всі гарячі точки.
Такі єврокуби потрібні вже зараз. Приймають волонтери і звичайні пластикові бочки для харчової води.
Самі розумієте, в польових умовах завжди військові. Так що будемо дуже вдячні, якщо люди зможуть нам подарувати, ми вже самі його помиємо, там заберемо.
Раніше такі куби надавав бізнес, а волонтери не відчували потреби у пошуку цих ємностей. Часи змінилися, допомога суспільства ослабла. Це працює на руку ворога, додає Олексій, тож маємо активізуватися. Вартість одного єврокуба становить тисячі гривень. Окрім цього, військовим на фронт потрібна й техніка.
п'ять-шість тисяч за таку ємкість, ну, для простої людини це неподйомна ціна. А витрачати гроші, які ми збираємо на Єврокуб, ви самі розумієте, недоцільно. Ми краще їх витратимо на найнеобхідніше, те, що, до речі, теж необхідно, це Starlink. Сам Starlink – це в середньому сімнадцять-вісімнадцять тисяч коштує, плюс ми хоча б один місяць хлопцям поповнюємо, це ще чотири тисячі. Це реби, якщо брати там аналоги синиці і тому подібне на одну-дву антенку, це стартує від сорока-п'ятдесяти тисяч. Якщо ми беремо сармати, це вже дев'яносто-сто.
А ще F P V-дрони та інші безпілотники. Вітчизняний Б П Л А коштує від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень залежно від характеристик. Тож волонтери просять небайдужих донатити на потреби Збройних сил України. Лише спільними зусиллями можна здобути перемогу, додає Олексій Святенко.
Сьогодні війна не припинилася. Для того, щоб ми менше ховали е, найкращих синів і доньок України, ми маємо тут, в тилу, е, не просто думати, дивитись новості, охкать і ахкать. Ми маємо рвати цю землю всіми можливими методами. Щоб ми, українці, всі разом е, об'єдналися е, для великої перемоги, яка настане, але так не вистачає вашої підтримки.
Номер банківських карток для благодійних внесків на потреби Збройних сил України бачите на екрані. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У жовтні розпочнеться епідсезон захворювань на грип та ГРВІ. Про статистику та засоби профілактики розповів під час брифінгу генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я Володимир Папач.
Від початку року в області захворіли на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять понад сто шістдесят чотири тисяч людей, що значно перевищує показники за аналогічний період минулого року. Особливо тривожним є зростання захворюваності серед дітей, де спостерігається перевищення на п'ятдесят відсотків.
З середини літа ми спостерігаємо різке зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію. Впродовж серпня-вересня поточного року захворіло дві тисячі двісті тридцять осіб. Для порівняння за попередні два місяці, тобто червень-липень, ця цифра, цифра була в п'ятнадцять разів меншою. Госпіталізовано було шістсот п'ятдесят осіб. На жаль, життя дев'яти госпіталізованих врятувати не вдалося.
Існує високий ризик одночасного зараження грипом і ковід дев'ятнадцять. Ефективним засобом захисту від важких випадків ковід дев'ятнадцять та можливих ускладнень є вакцинація. Особливо важливо вакцинуватися людям з груп ризику.
Достатньо на сьогоднішній день переважній більшості людей зробити одне щеплення. Для людей з груп ризику, крім цього, потрібно через шість-дванадцять місяців робити ревакцинацію. В поточному місяці ми отримали, Черкаська область, три тисячі дев'ятсот шістдесят доз омікрон-специфічної вакцини і сто доз педіатричної вакцини для дітей. З них тисяча сто сімдесят доз зараз наявні в закладах охорони здоров'я, сто доз для дітей також розподілені між закладами.
Крім цього, слід дотримуватися додаткових заходів профілактики, уникати контактів з людьми, які мають ознаки інфекції, регулярно дезінфікувати поверхні та предмети, якими часто користуєтесь.
Дотримуватись респіраторної гігієни, етикету кашлю, обмежувати відвідування місць скупчення людей, ну і зрештою дотримуватись правил особистої гігієни, користуватись антисептиками.
Нині в області триває кампанія додаткових заходів з імунізації населення проти кашлюка, дифтерії та правця. З серпня розпочато додатковий раунд вакцинації дітей і ревакцинації дорослих, який триватиме до кінця року.
Мета кампанії – надолужити пропущені щеплення дітям, дорослим, які були в силу різних причин пропущені і відповідно до національного календаря, і таким самим забезпечити санітарно-епідемічне благополуччя і можливі ризики виникнення спалахів цих вкрай небезпечних недуг. Нагадаю, що кашлюк – це небезпечне інфекційне захворювання з повітряно-крапельним шляхом передачі. Особливо страждають від нього і вразливі діти першого року життя.
Кашель, який виникає при цій недузі, є основним симптомом.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Пейзаж, натюрморт, портрет і все про наше українське. У Черкаській бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка представили роботи вихованці Шевченківської спеціалізованої школи. Відкриття експозиції супроводжували екскурс у виставкову історію книгозбірні та виступ бандуристів.
Тут багато робіт, в основному пейзажі. Також є картини на декоративну, прикладну тематику.
Це перша для Софії персональна виставка картин. Вона учениця Шевченківської школи-інтернату з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю. Каже, найбільше полюбляє пейзажний жанр.
Тут багато пейзажів з мого рідного краю, от саме з мого села, там, де я народилася, там я малюю, творю, це моє місце сили. Коли я малюю, я приходжу до якогось рішення, до якогось винятку. Наприклад, я малюю картину, в мене якась проблема, яку я не можу вирішити. От картина допомагає мені в цьому, ну, вирішити цю проблему.
А ще творчість дозволяє відволіктись від проблем, тривог та шаленого об'єму інформації, який звалюється на нас щодня, додає директорка школи Лариса Яровенко. Мистецтво сьогодні працює як різновид психологічної терапії, яка допомагає дітям хоч на деякий час повернутися у мирне життя. Дорослим також варто взяти до уваги таку методику релаксації, додає освітянка.
Організм будь-якої людини, дитини і взагалі він має певний резерв. І не можна постійно жити в стресі, тому що інакше, ну, можна не вижити. І, звісно, що треба повертатися до того, що тобі любе, чим ти займався, можливо, до війни, а потім в якийсь момент перестав. Ну, я не думаю, що це те, що не на часі. Це на часі, тому що таким чином ми, ну, трішечки можемо відійти від тих всіх страхів, в яких живемо.
Для юних художників це перший виставковий досвід, розповідає вчителька образотворчого мистецтва Шевченківської школи-інтернату. В експозицію ввійшли роботи з двох ексклюзивних проєктів.
Тут все, що ми любимо малювати. По-перше, це краєвиди. По-друге, тут є у нас два проекти на Аркадія Музичука. Це е, київський поет Аркадій Музичук, який видав свою книжечку «Лелечино весілля». І тут є ілюстрації до його творів. А другий проект – це наше, наше серденько, наше найулюбленіше – це Кобзарик до віршів Тараса Шевченка.
До початку виставки, присвяченої тижню краєзнавства, гості могли ознайомитися із різноманіттям стилів робіт. Черкаська художниця Ольга Курська встигла примітити кілька технік, які планує відпрацювати зі своїми вихованцями художньої студії. Загалом експозиція мисткині до вподоби.
У нас давні тісні стосунки з цією школою, оскільки е, дітки в минулому році їздили туди в Моринці Шевченкова на е, пленер. Я сама їздила кілька років тому також на пленери, тому мені близька ця школа. Я була в її стінах і знаю, що вона випускає надзвичайно яскравих, талановитих митців з різних напрямків, оскільки там не лише художники, а й музиканти, інші творчі особистості. І я вже бачу, що роботи вражають, вони яскраві, вони індивідуальні, вони неповторні.
Окрім робіт учнів, тут розмістили й картини випускників та вчителів школи. Для молоді виставкова зала обласної бібліотеки імені Василя Симоненка – це такий собі старт у подальшій кар'єрі, додає співробітниця книгозбірні Марина Чепирис.
Ця виставка, вона дуже велика, вона налічує близько ста робіт, вона знаходиться у різних локаціях. Ось зараз ви бачите тут на виставковій стіні і на мольберті, а там і на поличках, і у віконній вітрині, і в залі.
Потрапити на експозицію можна усім охочим. Вхід безкоштовний. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.